Сніговий друг. Ліплення. Малята, щоб дізнатися, хто заховався за ялинкою, відгадайте, будь ласка, загадку. Він не лялька, не людина, на снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквина. Хто це? Звісно, сніговик.
Вау!
Нашому сніговичку самотньо жити одному в лісі. Тому пропоную вам зліпити разом зі мною друга для нашого сніговичка. Для ліплення нам знадобиться пластилін помаранчевого, чорного, білого кольорів, а також можна пластилін червоного кольору. Ще потрібна дощечка для ліплення, підставка та серветка. У кого немає вдома пластиліну, не проблема. Можна власними руками створити тісто для ліплення. Для тіста нам знадобиться 125 грам води, 80 грам борошна, 3 столових ложки солі, 1 чайна ложка лимонного соку чи лимонної кислоти, 1 столова ложка олії, також харчовий барвник. Попросіть своїх рідних, нехай вам допоможуть. У воді розведіть барвник. У каструльку насипте борошно. До борошна додайте сіль, лимонний сік, олію та воду з барвником. Нехай дорослі варять цю суміш на маленькому вогні, постійно помішуючи. Варити цю суміш потрібно до загустіння. Потім перекладіть її у пластиковий контейнер і залиште до повного охолодження. Розділіть відщипуванням пластилін білого кольору на три частини, щоб одна частина була найбільша, друга частина середня, а третя частина найменша. По черзі з підготовлених шматків пластиліну скачайте кульки круговими рухами між долоньками. Ось такі кульки у мене вийшли. Велика, середня і маленька. Далі відщипніть від помаранчевого пластиліну шматочок, скачайте з нього кулю, розкачуйте кулю до її перетворення на видовжений овал. За допомогою пальчиків зробіть один кінчик пластиліну гострішим.
Це ми зліпили морквинку, тобто носика для нашого сніговичка. Візьміть пластилін чорного кольору, відщипніть від нього дві однакові частинки. Коловими рухами скачайте з них кульки між середнім і великим пальчиками. Візьміть пластилін червоного кольору, відщипніть від нього шматочок, зімніть пальчиками добре його, а потім між долоньками скотіть з нього ковбаску. Ось так. Зігніть цю ковбаску у дужечку. Відщипніть ще два однакових шматочка від пластиліну чорного кольору. Це будуть руки для нашого сніговика. По черзі між долоньками скотіть тоненькі ковбаски однакових розмірів. Починаємо складати нашого сніговика. Візьміть найбільшу кулю, на неї покладіть середню кулю, а до найменшої кулі приліпіть носик для сніговичка, очки, а також ротик за зразком. Потім акуратно приліпіть найменшу кулю на кулю середнього розміру. Ось так. По боках до середньої кулі приліпіть ручки для сніговика. От і все, наш сніговик готовий. Ви можете його прикрасити за своїм бажанням. З нетерпінням чекаю фото із вашими сніговичками. До побачення, друзі!